Ви помічали, як тижні пролітають, а ваші великі мрії залишаються на тому ж місці? Є пастки, які непомітно крадуть твоє життя, і найгірше те, що ти навіть не розумієш, що вже опинився в них. Сьогодні я покажу сім таких пасток і дам ключі, як із них вибратися. Дивись уважно, бо хоча б одна з них точно є у твоєму житті. Це відео не просто теорія. Після нього ти зможеш чітко визначити, що тебе тягне назад, і отримаєш прості дії, які можна зробити вже сьогодні. Готові? Тоді почнемо. Перша пастка – прокрастинація під виглядом планування. Планування – це корисно, але іноді ми перетворюємо його на спосіб тікати від справжньої роботи. У мене є знайомий, який мав ідеальні списки завдань, кольорові маркери, красиві блокноти, але виконував лише десять відсотків того, що записував. Це і є прихована прокрастинація. Що робити? Є правило двох хвилин. Якщо завдання займає менше двох хвилин, треба його зробити одразу. І ще одне. Починай день із найважчої задачі, це як з'їсти жабу. Неприємно, але потім решта дня буде легкою. Друга пастка – постійна зайнятість без прогресу. Чули фразу «я такий зайнятий, що навіть не знаю, чим зайнятий». Є притча про людину, яка день за днем точила сокиру, але ніколи не рубала дерево. Вона думала, що працює, але насправді не рухалась. Якщо твої дні забиті дрібними справами, а головна ціль стоїть на місці, ти в цій пастці. Рішення просте. Визнач одну головну ціль дня і починай з неї. Все інше другорядне. Третя пастка – порівняння з іншими. Соцмережі – це вітрина. Люди показують найкращі п'ять відсотків свого життя. Але ми чомусь порівнюємо це зі своїми ста відсотками. Уяви спортсмена, який дивиться на фініш когось іншого і думає: я ніколи так не зможу. Але він не бачить років з тренувань за цим. Єдине чесне порівняння з самим собою вчорашнім. Сьогодні зроби на один відсоток більше, ніж учора. Це і є твоя особиста гонка. Четверта пастка – страх невдачі. Томас Едісон провів понад тисячу невдалих спроб, перш ніж створив лампочку. Коли його питали, як він витримав, він відповів: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов тисячу способів, які не працюють. Ми боїмося починати, бо не хочемо виглядати дурними. Що робити? Почни з маленьких тестів, не треба відразу стрибати у глибоку воду. Зайди по щиколотку, спробуй, перевір, іди далі. П'ята пастка – життя без пріоритетів. Жити без пріоритетів – це як плисти на кораблі без компаса. Можна бути тижнями у відкритому морі і так не побачити берега.
Рішення. Запиши три-п'ять головних пріоритетів на рік, не більше, і кожного разу, коли берешся за справу, запитуй, чи наближає це мене до моїх цілей. Якщо ні, відклади. Шоста пастка. Токсичне оточення. Є історія про кошик з крабами. Якщо один краб намагається вилізти, інший стягує його назад. Так само і в житті. Якщо тебе оточують люди, які сміються з твоїх планів або постійно критикують, тобі важко вирости. Рішення. Обмеж час з тими, хто тягне вниз, і проводь його з тими, хто надихає. Сьома пастка. Відсутність паузи. Ми думаємо, що якщо працювати без зупинки, то швидше досягнемо мети. Але без відпочинку твій мозок і тіло працюють на півсили. Рішення – правило п'ять п'ятдесят. Після п'ятдесяти хвилин роботи зроби п'ять хвилин перерви. Це просте правило тримає тебе продуктивним увесь день. Ці пастки не існують окремо. Вони сплітаються як павутина і непомітно обліплюють твоє життя. Але хороша новина в тому, що варто вирватися з однієї, і вся система почне руйнуватися. Твоє життя складається з днів, дні з виборів. Якщо сьогодні ти зробиш хоча б один правильний вибір, завтра ти вже будеш у зовсім іншому місці. Тож напиши в коментарях, яка з цих пасток є у твоєму житті зараз і з чого ти почнеш зміни вже сьогодні. Якщо це відео було для тебе корисним, підтримуй його лайком і підпискою. А з вами був Motyvator U A. До зустрічі!